У нас є три здобутки. Перше. Українці можуть пишатися своєю країною і кожним українцем, який вчора відстояв мандат і Майдан. Друге. Мова йде про те, що наші вимоги, а саме звільнити людей, почали виконуватися. І третє, Віктор Янукович сам заявив про те, що необхідно проводити круглий стіл. Що стосується будь-яких перемовин, ми виставили три базових вимоги для того, щоб розпочати процес перемовин. По рішенню про перемовини, таке рішення повинно прийматися не політичними лідерами, таке рішення, в першу чергу, повинно прийматися тими людьми, які на Майдані. Ми повинні отримати мандат на проведення будь-яких перемовин. Три умови, які сьогодні стоять: відвести повністю всі внутрішні війська і Беркут і дати чітку гарантію незастосування сили по відношенню до людей, які на цьому Майдані. Далі треба вирішувати політичну і економічну кризу в країні. Що стосується наших перемовин сьогодні, то ми окремо також мали зустріч з заступником держсекретаря Сполучених Штатів Америки і щойно з зустрічі з Кетрін Ештон, з першою людиною зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу. Розуміння є наступне. І Європейський Союз, і наші американські партнери підтримують демократичні перетворення в країні. Що стосується економічної складової, то Є С чітко заявив: ми готові надати макрофінансову підтримку Україні. І саме для цього уряд повинен визначити, які кошти необхідні для цієї макрофінансової підтримки. Наскільки нам відомо, завтра до Брюсселя відлітає делегація українського поки що уряду, і якщо в них є чіткі цифри, якщо у них є чітке розуміння, як виходити з економічної кризи, наші європейські партнери чітко заявили: ми готові підтримати Україну, підписуйте угоду про асоціацію, і Україна отримає і фінансову, і політичну підтримку. Ми йдемо цим шляхом як опозиція, і тому, ще раз кажу, є три здобутки. Перше, втримали Майдан. Друге, почали звільняти людей. І третє, Віктор Янукович заявив про необхідність переговорів. Переговори з Януковичем будь-які можливі тільки тоді, коли ми отримаємо мандат від Майдану.